Усім привіт! Отже, осінь на календарі. А що це означає? А це означає, що це сама чудова пора для схуднення і для корекції нашої ваги і нашої фігури. Чому? А тому, що саме у прохолодну пору року ми активно спалюємо жир. А в теплу пору року, саме влітку, у першу чергу, ми втрачаємо при фізичних навантаженнях рідину з потом, а вже потім ми спалюємо жирові відкладення. Тому осінь і зима – це кращі пори року для того, щоб привести свою фігуру до ладу. Що нам допомагає у схудненні? Це корисний раціон правильний, фізичне навантаження і додавання до нашого раціону корисних нутрієнтів, нутрицевтиків, котрі допомагають у жироспаленні. Одним із таких нутрієнтів є LipoStick Fit від Coral Club. Він у таких стіках, він має ліпосомальну форму. Ліпосомальна форма – це та форма, яка найкраще засвоюється нашим організмом. У складі продукту екстракт листя зеленого чаю, екстракт зеленої кави, соку ноні, чорного перцю, екстракт ферментованої шкірки мандарину та інші флавоноїди цитрусових, а також додаткові компоненти органічні, котрі допомагають схудненню. Цей продукт дуже корисний для тих, хто у першу чергу хоче знизити вагу, знизити свої жирові відкладення, покращити сон, прискорити метаболізм. Дія цього продукту, вона чудова і неперевершена. У першу чергу він допомагає знизити не просто кількість жирових відкладень, а саме знищує кількість жирових клітин. Цей продукт допомагає регулювати дію гормонів, котрі відповідають за наш метаболізм і за наше насичення і наш апетит. Цей продукт допомагає покращити сон, покращує виведення токсинів із організму і формує нашу фігуру. Отже, я раджу і рекомендую LipoStick Fit додавати до свого щоденного раціону, до своїх фізичних навантажень для тих, хто хоче знизити фігуру, знизити свою, свою вагу та покращити свою фігуру і стати кращою версією себе сьогодні, ніж вчора. Тож, раджу та рекомендую LipoStick Fit. Замовляйте, звертайтесь, кому потрібна консультація, завжди радий допомогти. Усім гарної ваги, гарного тіла і чудових відчуттів.